Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Одесі жорстоко побили активіста Дем'яна Ганула. Як повідомив у соцмережах сам потерпілий, напад стався 3 травня. Перед тим йому зателефонував знайомий та запитав, чи можна дати номер його телефону військовим, які потребують допомоги. А пізніше з ним зв'язався якийсь чоловік. Зустріч назначили в одній з кав'ярень, біля входу якого потерпілий побачив запаркований автомобіль, пікап камуфляжного кольору з чорними номерами Ахмед. Нічого не підозрюючи, я зайшов до закладу, де на мене чекали троє представників якоїсь з етнічних меншин. Чесно кажучи, передчуття уже тоді підказало, щось тут не так, але я запитав, чому потреба та де вони служать. У відповідь отримав претензію російською. Чому ти всім передаєш тачки, а нам на фронт ні, стверджує активіст. Він пояснив, що допомагає, як правило, знайомим, однак поцікавився, яка саме їм потрібна автівка. Ганул стверджує, що невідомі запитали, чи знає він якогось Ахмета, та дуже грубо і наполегливо запросили кудись з ним поїхати. Після відмови троє чоловіків почали його лупцювати, повалили на підлогу та били ногами, а потім дістали ножі. Він також стверджує, організатор нападу Олександр Подобєдов, людина, яка у 2018 році ніби замовила напад на активіста Сергія Стерненко. За даними Ганула, Подобєдов сидів за одним столиком з нападниками до приходу активіста. Також біля закладу, де все сталося, помічено авто друга Подобєдова Олександра Білого. Вони є представниками криміналу Одеси, негідники, яких хтось прикриває з владних структур, запевняє Ганул. Дивом вдалося вирватися та вибігти через чорний хід кафе у двір, де зачинив двері та викликав 102. Об'єктивно мене врятувало диво, розповів чоловік. Він вважає, що хтось найняв цих людей задля замовного нападу на нього. Наразі йому відомо, що вчора о 6 ранку ці чоловіки заїхали до Одеси з Дніпра. Відразу після нападу поїхали з міста у бік Києва. Чомусь вони досі не затримані. Є також інформація, що вони справді проходять службу в одній з одеських бригад. Якщо це так, то я в шоці, акцентує Ганул. Цю ситуацію прокоментував і Сергій Стерненко. В Одесі на замовлення напали на Дем'яна Ганула, який зараз займається волонтерською діяльністю. Деталі нападу вже є у новинах. Я ж пишу про організатора нападу, який був там на місці. Це Олександр Подобєдов, раніше судимий за завдання тяжких тілесних. Подобєдов тітушка мера Одеси Труханова. Саме він організував третій напад на мене. Того дня він за мною стежив та віддавав виконавцям команду на мене напасти. Один з виконавців загинув, а судять зараз виключно мене. Більше того, прокурори приводили Подобєдова на суд у статусі свідка проти ж мене. Організатор нападу не просто уникнув покарання, його ще й прокурори використали проти мене у суді. І тепер логічне продовження: новий напад, організований цим чортом. Одесою зараз керує мафіозний клан, якому плювати на закони України. Цей клан кришує поліція і прокуратура, очолює клан Труханов. І ось ця історія тисячне тому підтвердження. Якщо наша держава навіть зараз не може розібратися із агентом РФ Трухановим та його шістками, то це означає, що керівництво держави хоче теж жити за старими порядками. Це коли тебе можуть покалічити чи вбити, якщо ти не подобаєшся якомусь пахану.
Власне, на першому фото сам Подобєдов, на фото номер 2 Подобєдов у мене на суді, цінний свідок прокуратури. На фото 3 Подобєдов у компанії нападників на Ганула сидить у закладі, де цей напад і стався. Ніхто досі його не затримав, підозри немає. Бандит ручний песик Труханова досі на волі, як і сам Труханов, пише Стерненко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.